Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і гоже, молитвами всіх святих, а особливо Пречистої Богородиці серед них та тих, хто мають воскреснути із великим Кобзарем, з великим Каменярем. Благослови Боже силою Хреста Чудотворного 123-кілометрової хресної дороги УПА 15-ї воскресної стації, який встановлений на 770-метровій хресній дорозі Богородиці і УПА Франківську позаду пам'ятника Івана Франка. Та облмуздрамтеатру, який названий іменем нашого великого Каменяра, а також тут є меморіальний сквер на місці поруйнованого в 70-ті роки комуносатанистами та їх найманцями одного з найдавніших центральних кладовищ нашого міста. Нагадаю, що синій з Каменяра є напроти 9-го будинку вулиці Степана Бандери, а поруч нього напроти 15-го будинку на відстані близько 30 метрів на південь від цього хреста є Страсний хрест України. І минуло вчора 211 місяців, як встановлений був цей хрест 24 квітня 2008 року в чистий четвер. І з 15 до 16 години до мене були зяви Пречистої Богородиці 15 раз, яка вказала, на яких деревах намалювати числа хресної дороги 15 стацій та хрести. За це говоріть «Хресна дорога УПА і Богородиці Франківську», є відео. Тож, слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею! Вітаю вас, я Boris Holodyuk, Павло Дністер, у 2830-му фільмі «Поклик Христа і УПА» від Пресвятої Богородиці, який виходить щодня. Сьогодні маємо 25 листопада 2025 рік. І я вам розповів за те велике чудо, яке було мені у сні, коли саме з боку цього хреста, синього воскресного Хреста Каменяра, з'являється Пречиста Божа Мати, але її видно, що вона ніби як з неба йде, і за нею тисячі святих. І, власне, вони йдуть над каштаном 15-ї стації хресної дороги. Ви бачите його на фоні Страсного Хреста України. Він росте між тим хрестом Каменяра і цим Страсним хрестом. Власне, я бачу, як Мати Божа є у синіх срібних одязі, але він преображається веселковим кольором, іде саме над сонячним хрестом УПА. Матінка Божа йде зі сходу на захід і доходить до мого рідного села, я казав, першої стації хресної дороги, показано над Франківськом, іде такий промінь. І через два хрести, отой страсний і сонячний, виходить на хрест першої стації хресної дороги. І це якийсь Божий знак, що завершена хресна дорога, саме Божому провидіння, що мали ми пройти, що 15 років я розповідаю за те, пророцтва всякі, як Бог до нас прийде з сонячно-воскресними героями, і як там, де хрест Кобзаря, буде чудо сходження семихресного храму і його воскресіння з тисячою святих, а тут, де хрест Каменяра, буде чудо з трьоххресного храму, який зійде в той же час, коли будуть сходити чудохрами. І Четвер Боже пришестя, і тут воскресне Іван Франко з тисячою святих. І слава Богу і Богородиці, які дають за це пророчі сни, які з часом і видіння починаємо розуміти ми. І я обіцяв розповісти вам, дорогі мої, за пророчі сни. І освітлює YouTube канал «Щирі молитви українською», ну, звісно, що мовою. Хочу звернути вашу увагу, що головне відео цього каналу – це є прохання помолитися одну хвилину 30-й псалом, саме на фоні Ісуса Синьоокого Русого з ранами на долонях і серцем, що побожні люди знають, що москальські сайти не допускають того, щоб Ісус зображувався із серцем. Це велике чудо буде, коли Ісус прибуде, Він серце своє покаже і Божа Матір. А вже Христос не зможе це показати. Ну і також наскрізні рани на долонях, що люди будуть зустрічатись і в реальному часі саме Франківську, як Тома невіруючий палець встромив Ісусу в долоню, так, не всі люди, а особливі ласті, ті, що будуть приближені до Бога, зможуть підтвердити, і буде особливе благословення, коли людина буде палець направляти в долоню Ісуса правої руки. Я мав ласку Божу таку у своєму житті. Кілька раз особливе благословення. Це було минулої суботи, у день пам'яті жертв Голодомору, і особливе слово Боже до мене. Перше, це було 7 січня 1976 року, коли Ісус, Божа Мати, з'явились до мене в інфекційній лікарні, порятували від смертельного гепатиту. Я розповідав, що це було саме в ніч на Різдво, 6 на 7 січня, коли мені йшов 13-й рік. І це було Франківську. Отож, на каналі «Щирі молитви українською» є понад 67 тисяч підписників, тисячі переглядів різних відео, яких є кілька десятків, але сьогодні я вам розповів за три. Яке хочу прокоментувати, яке має близько 100 тисяч переглядів, є про те, що військовий Збройних сил України повернувся з того світу з видінням, коли він бачив своїх друзів, інших воїнів ЗСУ, а також повстанців, козаків минулих віків боротьби за Україну в пшеничному полі поміж золотими колосками, які співали якісь неймовірні мелодії, і з тих воїнів, борців за волю України, які виглядали молоді, підійшов старий козак, ймовірно, класично вусатий, з оселедцем в шароварах, у жупані червоному, хрестом на грудях, і сказав тому Андрію, що він має вернутися на землю і передати, що 22 червня, у день найвищого сонцестояння, буде особлива перемога українців над тими богом проклятими рашофашистами та їхніми прихвостнями. Це відео вийшло через 2 дні, коли ці слова я передав від Пречистої Богородиці, що крайній термін, коли Бог прийде нам на допомогу, явно, славно, сонячно воскреслими святими, мав би бути саме до 22 червня. Нагадаю вам я, подивіться відео моє про це. Смерть клінічна того воїна Андрія, ім'я якого означає боєць, захисник, нагадаю вам я. І це ім'я особливо супроводжує мене серед друзів моїх, і ім'я Олександр, що складається з двох імен. Олесь, то значить святий, і Андрій, боєць, святий боєць. Так ось той Андрій 7 хвилин 21 секунду, якщо це перевести у секунди, то 444 секунди був мертвий. І коли він ожив, то через кілька днів своєму лікарю розповів, що було в час того, як його хотіли реанімувати, як цей лікар, який змучений тими всіма операціями, заматюкався, як в нього там випав медичний інструмент, який саме. Ну і багато тому Андрію йде далі пророчих снів, чи то видінь, коли він бачить і щасливий тим, очі його змінені на краще, в них є віра, надія, любов до Бога, що будуть ті події, коли Україна наша переможе. Перед тим будуть події ті, які Бог буде показувати, попри все, що він є з нами, все більше, і Божа мати. Ну і особливе відео є про те, що у нас у горах Карпатах біля міста Яремче у селі живе дівчинка. Ще й рочку немає, народжена вона 24 квітня. Нагадаю, що це день народження Тараса Ярославовича Шевченка, який родився в 81-му році, загинув за Україну 19 травня 2015 року, який снився в пророчому сні своїй матері Марії у нас в Франківську, що він вертається, і Божа мати ствердила, що так буде, що він вернеться як ад'ютант Тараса Григоровича Шевченка з Божим військом, і будуть виглядати двоє вони, і майже як ровесники. І саме найголовніше, що 24 квітня хресна дорога УПА і Богородиці та Бога була встановлена. Це день найбільших зяв у чистий четвер 2008 року до мене Бога Божої Матінки. І свідченням того були деякі люди, які були в той час коло мене. Але ж дівчинка Софійка, якій минуло 6 місяців, саме перший місяць ласк Божих у жовтень, почала говорити шестимісячна дитина, донька Оксани і Тараса, почала говорити слова не тато, мама, а чомусь 26 квітня. Якщо ви подивитесь те відео, то ви почуєте, що те число 26 квітня слово в березні місяці, за місяць перед народженням тої Софієчки, почула її мамочка Оксаночка, теж у пророчому сні. І приїхала у жовтні до тої дитини жіночка, дитячий лікар-спеціаліст Олеся, і вона була там в сім'ї, вона подивилася, що це абсолютно нормальна дитина, і кілька разів чула, що ця дитина говорить це слово 26 квітня, і також деякі інші слова, що це неймовірно, щоб дитина почала говорити, що це всупереч медицині, але нагадаю вам, що хто молиться святого апостола Тадея, просить благодаті випросити в Бога і Божої матінки для себе, для родини, для України, то знає, що таке чудо було. Місячна дитина, що називають її немовля, тобто вона не може мовити, а малятко то вже воно мовить. То це дитинча сказало на юнака, якого обвинуватили, що він нібито зґвалтував дівчину, жінку, і з'явилася оця дитина, що він не винен. Нагадаю, що це є зафіксовано і через сотні років, понад 1000 років, це згадується в молитвах до святого апостола Тадея, який жив у час, коли Ісус на землі проповідував, був одним 12 апостолів. Так ось тій Олесі в останню ніч, коли вона вже мала їхати до Києва, Приснилося те, що вона чує з небес оце саме слово 26 квітня 26-го року. Ну і нагадаю, що це день Чорнобильської трагедії, коли, можливо, було якесь давнє пророцтво, що ми знаємо, що умисно Чорнобиль зірвали саме тоді, в ніч із четверга на п'ятницю. Що саме Чорнобиль побудували там, задля того, щоб в разі чого з Білорусі йти захоплювати Київ, робити поновлення Совєтської імперії, бо було пророцтво те, що та імперія розпадеться. Нагадаю пророцтво Фатімі через 70 років, що Матінка Божа сказала в 1917 році, додайте, отримайте 90 рік, і почалися всі ті процеси. І в тій ситуації також то були особливо намолені місця, де не раз з'являлись Бог, Божа Мати, були нетлінні тіла Бориса Гліба в Вишгороді, над якими була Вишгородська Божа Мати. Нагадаю вам я ікона чудотворна, яку москалі викрали, назвали Владимирська. Поруч там є місто Буча, і в місті Буча живе жіночка Марія Петрівна, якій понад 80 років, яку будять ангели в 3-й годині ночі, 33 хвилини, і передають їй певні вісті. І знову ж таки, вона має вісті про те, що саме навесні перемога України буде. Це мало стати саме у проміжку між Великоднем і святом Пресвятої Трійці. Але я все-таки схильний, дорогі українці, що, можливо, це буде неймовірне чудо саме до часу Різдва чи в час різдвяних свят, але наших старих, я говорив, що наступного року, 2026-го, 6 січня, на перший святий вечір, наше давнє свято, буде 90 років, як сталося неймовірне в світі чудо, коли ікона самоозолотилася, оновилася, сіяла веселково щогодини, щохвилини 3 доби. І на тій іконі зображений Ісус, прибитий до хреста трьома цвяхами, і рани його в долонях, що стверджує правду ту, що я говорив, і стигматики мали рани в долонях, і Ісус з'являється з ранами в долонях і так далі. Папа Римський сучасний пропагує вже Христа з ранами в зап'ястях, нагадаю вам я. Так в цьому році минуло 30 років, як Бог, Божа Мати почали мене піднімати, молитись в 3-й годині ночі. Це почалося найперше саме на свято Архангела Михаїла 21 листопада. Потім було передання Пречистої Богородиці, що я маю молитися псальми над своїм сином, 50-й, 90-й, і він буде бачити числа, і ці числа будуть означати від одиниці до 150, які я маю читати над ним псальми. Звичайно, таких чисел було, 5-10, і йому було дуже цікаво, коли я читав псальми, до нього у видіннях з'являлись Бог, Божа Мати, власне, говорили дитині, що Ісус синьоокий руцей, Ісус себе показував, казав, вже Христос буде чорноокий, чорноволосий, з ранами на зап'ястях, а не на долонях. І Ісус благословляв його в час кожного видіння долонею, через яку було видно його сині очі, русе волосся, власне, наскрізною долонею правої руки.
Семирічний хлопчик не міг це видумати. І син, він був надзвичайно є правдивий у житті, і Бог давав особливі знаки, що він говорить правду. Про це можна годинами розповідати, немає часу, але хочу нагадати, що біля Страсного Хреста України зі мною сфотографувалися, не побоялися Мало священиків, на пальцях одної руки можна їх почислити.
Молитися.
І серед них був і приїжджав не раз до цього хреста, молився, цілував його наш капелан, священик УГКЦ, волонтер, якому недавно сповнило 65 років, Василь Іванович Доганюк з села Воскресінці, яке є за 50 кілометрів від цього місця, саме там, де сонечко сіяє, і поруч Коломиї те село, і його Бог піднімає. Уже багато років, з 2022 року, з часу початку війни, мене саме в проміжку біля 3-ї години ночі помолитися і дає пророчі сни. Він їх не оповідає так дуже всім. Дякую Богу за нього, за те, що недавно в інтернеті, саме на День пам'яті жертв Голодомору, він наважився розповісти журналісту Іваницькому Сергію свій сон, який, дай Боже, щоб здійснився пророчий віщий з його святою мамою Марією Анастасією, яка вернеться, так як моя мама Степанія Марія, у тілі новому, вічно молодому, не з гробу, а сонячно воскреслими святими і Богом, Богородицею та Великим Кобзарем у четвер Божого пришестя. Отож, хочу завершити свою зустріч з вами словами.
Шостий. І чи вона закінчиться, ну, наскільки я так вибачаю, знову мав, ну, буквально тиждень тому сон, та й мама каже, не переживай, каже, бо я кажу, там, ну, така ситуація, молодь гине. Мама каже, не переживай, будете колядувати, що закінчиться війна.
Мати наша єдина Пресвята, попроси Ісуса Христа. Скоріше Україна перемогла.
Молилась мати на коліна, молилась палко серед ночі, бо там в бою її дитина, а перед нею його очі, а син молитву відчував, хвилини вражої навали, від кулі ворога не впав, його молитва врятувала, а мамина молитва за моря дістане, а мамина молитва живим щитом стане, а мамина молитва в окопі зігріє, бо мамина молитва то воїна надія.